Представляю вашій увазі ідеальне рішення перепланування однієї кімнатної квартири в двохкімнатну. Існуючі стіни, позначені хрестиком, демонтуємо. Стіну, де вказана стрілка, зміщуємо за її напрямком. Ось так вийшло дві повноцінні кімнати. І не дивуйтеся, що кухня вузька. Далі кухня. В цій зоні ми помістили мікрохвильовку, духову піч, пралку і посудомийку поруч. На балконі шафа, де розміщений котел з лічильником. На балконі також розмістили невеличку обідню зону. Тут ми можемо побачити прозорі двері вікно в запроектовану дитячу кімнату. Тут ми можемо спостерігати, як кухня плавно переходить у передпокій. Використовуємо білий колір, щоб простір візуально здавався більшим. Прямо біля духової шафи розміщений холодильник прихованого монтажу. У вхідній зоні помістили усе необхідне. В крайній кутовій білій шафі розмістили мінімальну кладову, а в ній сушильну машину. В такій вузькій кухні все необхідне і навіть більше розміщено з користю.